Вітаю на Р Б К Україна. Отже, Трамп, відповідаючи на питання, чи він досі вважає Зеленського диктатором, відповідає: хіба я це казав? Я не можу повірити, що назвав президента Зеленського диктатором. Трохи згодом Трамп додає, що хоче працювати із Зеленським і буде, і взагалі Зеленський найкращий президент України. А, дивний поворот. Що ви думаєте з цього приводу? Чи це біполярний розлад, чи це свідома маніпуляція? Ласкаво прошу у коментарі. Моє ім'я Дмитро Олійник, і я вітаю політолога Олега Саакяна. Пане Олеже, добрий день.
Радий вітати, гарного дня і вам, і аудиторії.
Навзаєм. Ви у своєму свіжому ефірі сказали, що слова Трампа – це просто слова, не треба їх брати до уваги, але е, чи стосується це лише сторонніх спостерігачів, як от ми з вами, чи стосується також і партнерів Трампа, як Зеленський, який сьогодні у Вашингтоні? Трамп йому щось пообіцяє. Чи не вийде так, що Зеленський приїде до Києва а, і почує якісь протилежні речі, і вся ця історія з угодою також може, ну, перевернутися з ніг на голову? Е, чи можна вірити е, людині, яка не відповідає аж настільки за свої слова?
На слово вірити не можна. Приділяти увагу словам потрібно, але сприймати їх на віру ні, не потрібно. Намагатися в окремих словах Трампа знайти його позицію не варто. Мені здається, Макрон дуже добре сформулював, що Трамп може говорити те, що хоче, а не те, що думає. Має таку розкіш. І ця формула найкращим чином розкриває, що слова для Трампа є не чим іншим, як інструментом. За ними немає позиції, за ними є бажання і ціль вплинути, сформувати певне враження, добитися певного результату, певної реакції. А за декілька днів можна сказати, що правда? Я? Я таке казав? Та ну ніколи. Ви що? Та, ну, у мене чудові відносини, взагалі найкращий друг. Правда? Не пам'ятаю такого. А, і тому до оціночних суджень Трампа, до його галасливих заяв потрібно відноситись як до речі в собі. Реконструювати, чого він хоче досягнути, яка мотивація цих слів, але не намагатися через окремі дерева побачити ліс. Дивитися на ліс в цілому, на його кроки, на корпус, скажімо, його заяв різних в різний час, на те, що він в цей момент пропонує чи чого хоче добитися, що заявляють і роблять інші його чиновники, представники команди тощо. Бо на словах з Путіним чудово все, але санкції на рік продовжує в тому ж формулюванні, яке було у Байдена. А співпраця з Росією завжди, хоч завтра, всі надра тощо. Ну, але поки що ми санкції знімати не будемо, і це на майбутнє. Україна, звісно, посадимо за стіл переговорів, не погодяться, зброю не дамо, все інше.
Але угоду з Україною підписує з, готується підписати зі словами, комунікує це, що щоб Україна продовжувала боротьбу. Очевидно, що слова для Трампа – це інформаційно-психологічна битва і інструмент цієї битви. Ну що ж, не тільки Путін опанував постправду, і не тільки в Росії топ-політики можуть брехати в обличчя, а не тільки штатні пропагандисти. Там, де Скабєєви і Соловйови вчилися, Трамп викладав. Він так всю свою кар'єру побудував на галасливих, сумбурних і протирічащих одна одній заявах.
Але є же момент Росії, коли його є прохання до Трампа якось описати, проаналізувати Путіна, він дуже обережний, аби не зіпсувати момент. Тобто він ніякого негативу. То виходить, що ну, це теж як зброя працює. Насправді Путін, Трамп міг би наговорити а, поганого про Путіна, але не робить це свідомо.
Безперечно, бо для нього слова – це інструмент. Вони не відображають позиції, вони не відображають цінності, вони не є цінністю. Вони лише механізм. Він взяв і заборонив всім називати, що Росія вторглась в Україну. І в результаті сидить кандидат на одну з посад в Міністерство оборони на слуханнях в американському парламенті, його питають, а як ви вважаєте, Росія вдерлась в Україну? І він, е, ну, от як подивитись, його уточнюють, кажуть, російські танки, війська перейшли український кордон. Росія вторглась в Україну. Ну, а все з вами зрозуміло. От це і є така собі ілюстрація того, що відбувається. Чи вважає ця людина, що Росія вторглась в Україну? Та певен, що вважає, тому що йде в Міністерство оборони, і якщо подивитися на біографію цього кандидата, то вважає і розуміє. Але чи може це назвати? Ні, не може. Тому що є рознарядка того, що от саме так не формулювання не говорити. І все як в тій м, жартівливо абсентній е, пісеньці. А, дубця є, а слова нема.
То якщо оцей конкретний момент резюмувати, виходить, що Трамп, ну, все це димова завіса, Трамп заколисує Путіна, і в якийсь момент вони не лише про те, що Росія агресор скажуть, а ще й поставлять на коліна Путіна. Ну, от, от, от все в якому напрямку зараз просто рухається. Я розумію, що це дуже таке спрощення, але на це схоже чи ні?
Якщо я правильно розумію логіку і реконструюю дій Трампа, то найближчим часом ми побачимо, як буде зростати рівень тиску на Росію. І спочатку він заявив, що двадцять п'ятого зустрінуться, Росія сказала, нічого подібного не планувалося, потім двадцять шостого відбувається в Стамбулі зустріч.
По абсолютно технічному питанню, як запустити посольство. Ну, тобто, по цьому можна домовлятися ще багато раундів, і все це зведеться до того, просто на якому літаку, в якій кількості, як зарплату через який банк платити а, працівникам посольства. І не дай Боже, там буде якісь знову надіслані агенти, як їх Штати будуть викидати, а Росія скаже, а не дай Боже, ви туди ЦРУшників нашлете, як ми будемо їх викидати. Ну і навколо цього можна списи довго ламати. Це стосується а, нормалізації відносин? Дуже віддалено. Це стосується завершення російсько-української війни? Зовсім. Це стосується російсько-натівських відносин, геополітики? Майже ніяк. Стосується Росії Китаю? Також ні. Ну, тобто це питання абсолютно мізерного характеру. Але Трамп вже сказав про це, про миротворців європейських. Сказав, Путін не проти. В Росії одразу підкинули, сказали ні, і близько, ми проти. А про припинення вогню Трамп навіть не виходив говорити. В Росії вже на випередження сказали, що ні, тільки по а, територіям, які кордонам в нашій конституції російській, бла-бла-бла-бла-бла, маючи на увазі і говорячи прямо Лавров, що не буде по лінії зіткнення, а тільки по цим кордонам. Ну, тобто це означає, що ніколи не буде. А для того, щоб Трамп не вийшов і не сказав, що Путін мені пообіцяв, що по лінії стане і в Росії почнеться хай, а як так, це ж наші території, або що будуть відповзати. Трамп виходить тоді і говорить, ми будемо намагатися заключити якомога найкращу для України угоду, а, і сподіваюся, що українці ще звільнять своїх територій з допомогою неї. І в Росії починається істерика. У Пєсков заявляє, ми сподіваємося, що це фігура мови, а не серйозно, бо наші кордони Конституції, всім іншим. Я думаю, що оці от заяви вже і кроки, як то підписання санкцій, як то підготовка пакету по розморозці частини проєктів американського фінансування, зокрема ю ес ей ді по Україні, як то пропрацьовування механізмів підтримки і робота з європейцями, зокрема, з тим, що можуть закуповувати європейці, наприклад, в Сполучених Штатах зброю для України. А у європейців дев'яносто відсотків заморожених російських суверенних активів, під кредити яких, гарантування з яких це може відбуватися. А чим більше звідтіля грошей заберуть, гарантуючи собі, тим більше європейцям захочеться їх повернути. А повернути їх можна тільки в рамках договору про капітуляцію, тобто Росія має програти. Як на мене, ситуація рухається для нас в правильний бік. Просто вона рухається через пень-колоду із підняттям тактичних ризиків. Зокрема, в російсько-американських так званих переговорах і в комунікації навколо цього Трамп пішов майже на всі тактичні поступки Росії. Те, що ви назвали заколисування. Стратегічних він на жодну не пішов. І буде їх розмінювати. Моя гіпотеза, що чому Трамп весь час акцентував увагу на НАТО. Україна не буде в НАТО, Україні варто забути про НАТО, а Україну ніколи не візьмуть в НАТО, Росія не хоче, щоб Україна була в НАТО, росіяни цього не допустять. І от всі ці заяви. Це про що?
Це про те, що Трамп говорить. Ну, ви ж казали, що війна почала через те, що Україна в НАТО. Ну, ось вам, хрест на пузі, України в НАТО не буде. Все, проблема вирішена, прибирайте війська. А, а в нас тут ще список з десяти. Так, стоп, стоп. Ви мене намахуєте із серії? Значить, не через це, а через... Ну, давайте послухаємо, що і це, і це, і це, і це. Ні-ні-ні, хлопці, дівчата, давайте так, або в НАТО і це, або тоді не в НАТО Україна, але все це прибирайте. А, давайте якось по розміру будуть у вас ваші очікування і вимоги. Трамп фактично таким чином штучно завищує питання НАТО, в якому він і не збирається Україну брати в НАТО, і продає повітря. Так само, як Путін продає повітря, блефуючи по інших питаннях, говорячи, а ми тут підемо війною проти НАТО. Всі посміхаються, кажуть, ага, да-да-да-да-да. Повірили, боїмося. Боїмося, ой як. Прямо вже побігли чергові памперси міняти. Особливо зараз, от ви підете, ви в Україні, там, де в Ла-Манші ноги мити, ви в Дніпрі спочатку їх спробуйте помити. Такими темпами ви закінчитеся раніше, ніж дійдете до узбережжя е, річки Дніпро, ніж до Ла-Манша або ще кудись там. Ем, я думаю, що це про жорсткі переговори. Чи в них український інтерес? Ні. Трамп захищає свій інтерес. І він може розходитись з українським. Але чи Україна зараз в слабкому положенні, щоб сприйняти будь-що? Ні. І переговори по рідкоземельних металах і надрах чітко показали, Україна може витримувати низку накатів один за одним. Я нагадаю, що перед цим було вам обов'язково проводити вибори. Зараз вже про це не згадують. А до цього було мобілізація з вісімнадцяти, інакше взагалі жах жахливий, і ми від вас відмовимося. І вже і про це забули два тижні, як ніхто не говорить. Вони, звісно, можуть реанімувати будь-яку з цих тем. Але помітьте, жодного ультиматуму чи вимоги Україні за вже багато місяців, як Трампа обрано, і вже там більше двох тижнів його після інаугурації в кабінеті, жодної вимоги по російсько-українській війні до України не було поставлено. Про що завгодно, але не про війну.
Не про вибори. Ви маєте на увазі вибори, так?
А маю на увазі, що про вибори, про мобілізацію було, про рідкоземельні метали, про все ж завгодно.
Так. Про все в контексті війни.
Але про припинення вогню було щось?
Так.
Ні. Про території було щось? Ні. Про озброєння щось було? Ні. Про інтенсивність бойових дій було? Ні. Про не бийте по нафтопереробній галузі російській? Ні. По не бийте по російській військово-промисловому комплексу? Ні. По не використовуйте якусь зброю? Ні. Про не надавайте Україні якусь зброю партнери? Ні.
Все те, що ми можемо віднести до реальної війни, по всьому цьому Трамп ніде нічого не обмежив і ніде нічого від України не вимагав. В реальності переговорів стосовно російсько-української війни і завершення не було. Трек був україно-американський, і він був про все, що завгодно, але не про війну. І був трек російсько-американський, в якому домовились про все, що завгодно, але не про війну. І все.
Ну, от сьогодні Зеленський у Вашингтоні, можливо, про війну все ж, угода про надра і головне ключове питання, на чому наполягає президент український, це гарантії безпеки. Сьогодні нардеп Гончаренко пише, вони вже є, ну, крапка, точно, з посиланням на Шмигаля. Вам зрозуміло, що це може означати? Чи Трамп дійсно пообіцяє Україні П П О, ракетні бази, як раніше е, йшлося, інвестиції в Зе Ес У? Що це може бути?
Я би наразі обмежився б загальними словами. Це може бути домовленості стосовно підтримки українського військово-промислового комплексу і українських сил оборони в здатності оборонятися. До чого конкретно і в яких формах, і в яких партнерствах це буде відбуватися, це а, буде в окремих, скажімо, закріплених протокольних домовленостях, які не стосуються напряму а, цієї угоди про рідкоземельні метали. Рідкоземельні метали, паливо, там, вуглеводні, надра в цілому, ця угода є рамковою, і направду в ній з обох боків продається повітря. Але а, просто суперечка була сто відсотків чи п'ятдесят відсотків повітря. А все, що було для України загрозливо, аля визнайте борги, викреслено. Дайте сто відсотків контроль, викреслено п'ятдесят на п'ятдесят. А, принизливо підпишіть це на рівні міністра, президент з міністром, викинуто. В результаті це хороша домовленість стосовно інвестиційної співпраці, стосовно відновлення України, в якій приймають участь Україна і Сполучені Штати, і де за рахунок українських надр поповнюється такий фонд. Ну, тобто, фактично, Сполучені Штати собі прогарантували дві речі. Перше, що Україна буде і сама вкладати в відновлення своєї інфраструктури з грошей з надр. Два, що сполучені компанії Сполучених Штатів завдяки цьому фонду матимуть певну преференцію по роботі в Україні на поствоєнний період. Бо ясно, що ключова тут точка – це те, що після завершення війни всі компанії зі світу ринуться сюди відбудовувати дороги, відбудовувати а, школи, інфраструктуру, а, мобільні мережі, електростанції, все-все-все. І будуть отримувати пільгові кредити від своїх держав, урядів на це, тому що це буде створювати додаткову можливість продукувати в них В В П, закупівля їх обладнання, їх спеціалісти, їх компанії, все інше. Як це працює, ну, все чудово знаємо, як взагалі все це відбувалося і в Європі тощо. І Сполучені Штати гарантують собі, що в них буде а, певний привілейований статус в частині копалин. Це те, що тут вони просто будуть в позаринкових умовах з самого початку. І те, що вони захочуть, вони зможуть на ринкових правилах, маючи неринкові умови, а, всіх потіснити. А в усьому іншому, ну, тут там сфери будівництва, енергетики, тощо це не стосується, скажімо, раз. А, два момент. Трамп отримав зараз ідеологічне підґрунтя у вигляді перемоги інформаційної, політичної для своєї аудиторії, чому варто підтримати Україну. Не як Байден, а чек без суми, ну, звучить круто ж. А ми за кожен долар два отримаємо. Ми інвестуємо, а не благодійність займаємося. Я вперше президент Сполучених Штатів, який не дає використовувати Сполучені Штати. Ми будемо діяти тільки там, де нам вигідно, і Україну нам підтримати вигідно. Хороші, погані, Зеленського може назвати диктатором, може назвати його найдемократичнішим лідером, другом і товаришем, без різниці, але ми будемо діяти тільки так, як нам вигідно, будь то наші друзі, чи будь то наші вороги. Його аудиторія пісається кипятком, в екстазі аплодує, і Трамп приймає ленд-ліз або відправляє партію озброєння Україні, говорячи, що це на захист американських інвестицій. Круто. А от для цього це і було створено. Це ідеологічний, перш за все, продукт. А от це далі, то вже буде в умовах. Просто навіть на підтвердження цих слів. Подивіться, я до аудиторії звертаюсь, горизонт, як реалізовуються інвестиційні проекти в частині надр. Скільки років займає просто запустити підприємство по видобутку тих чи інших копалин, мінералів тощо. Починаючи від там фонд цей створити треба, ну це взагалі окрема історія. Після цього запускається цей період кампанії, георозвідка, дозволи, початок, перевірка, чи правильно розвідка показала, розгортання, обладнання, навчання, все інше. І завершуємо, ставимо такий задачу з двома зірочками. Для всього цього потрібна електроенергія, яка в Україні в дефіциті. Тому, щоб це робити, треба спочатку ще турбіни поставити, атомні електростанції, збільшити їх потужності і багато чого іншого створити інфраструктурного, що дозволить використати цей потенціал. Дивимося, скільки років це.
По суті, Трамп, якщо і, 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 да, якщо він дійсно е, націлений на все це, він е, свідомо залишається навіть не дітям, а власним онукам. А якщо говорити про ті долари, які він нібито візьме з України.
Це так. Проекти з горизонтом не один-два роки, а з горизонтом десятки років, які там тільки за чотири-шість років запускаються, а окупність взагалі там за горизонтом.
Пане Олеже, останнє коротке питання. Ми говоримо про... Е, давайте так, от Трамп, він постійно наголошує, що треба завершити бойові дії. Вперше за все, от, зробити це швидко, тиждень, два, три. І нібито все залежить від Зеленського і Путіна, чи вони домовляться, чи ні. Припустимо, Зеленський дав все, що хотів е, Трамп. От зараз він у Вашингтоні.
Далі що? Як ви собі бачите? Ви кажете, що ніяких перемовин з Росією насправді немає. Що буде відбуватися? Тобто вже протягом тижня Путін буде тиснути на Путіна і там щось підписувати, чи що?
Але переговори не приводять до домовленостей по російсько-українській війні.
Так.
І консультації в Швейцарії вони ще до того почали на рівні а, а, наближених осіб до тих, хто приймає рішення проводити такі консультації. Ну і знову ж таки ми бачимо, що вихлопа жодного з того реально нема. Росія тактичні успіхи намагається отримати, а Сполучені Штати піднімають стратегічну ціну для Росії а, всього цього. І зараз, якщо дуже коротко відповісти, то я не думаю, що припинення вогню відбудеться, якщо Зеленський от скаже, все, карт-бланш у Трампа, зроблю все абсолютно, то для Трампа необхідно припинення вогню, яке буде сталим. Бо якщо воно зірветься, це буде його персональна репутаційна втрата, бо він не виступає ж гарантом цього фактично, того, що припинення вогню триватиме, і для нього важливо, щоб як мінімум не відновилися бойові дії до моменту завершення його каденції. А для Росії цей період, це за який путінський режим а, може посипатися в хлам, бо, ну, як мінімум, в них просто от з плином часу наближається той момент, коли похорони будуть одні за одними. Вони там всі далеко не хлопчики і дівчатка. Всім далеко-далеко за сімдесят. І, відповідно, у них просто немає можливості перечекати чотири-п'ять років, коли там Трамп піде і повернуть з новою силою. За цей час Україна з тими темпами, які є, також на місці стояти не буде. А їм треба припинення вогню на вузький коридор, на місяці буквально, запустити політичний процес в Україні, спробувати гібридну Україну хитнути, розколоти Сполучені Штати і Європу по темі економіки, паралельно собі підтягнути логістику, піднакопичити трішечки ресурсів, бо в них вони в дефіциті. Минулоріч в них закінчилася більша частина їх запасів, і вони зараз працюють з лану до столу, як був колись слоган у одній української компанії. З завода одразу їде на фронт, з ремонту одразу техніка на ремонт, з Північної Кореї ешелони без зупинки навіть толком на складах одразу йдуть на а, фронтові склади без складування. В них нема ен зе толком, починаючи від палива, завершуючи снарядами, стволами, всім іншим.
Пане Олеже, дякую вам за аналітику. Олег Саакян, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео і тисніть вподобайку.